У Києві тривають урочистості, присвячені Дню Хрещення Русі. Заходи розпочалися 27 липня молебнем біля пам'ятника Хрестителю Русі на Володимирській гірці у Києві. Богослужіння перед мощами святого рівноапостольного князя Володимира та 11 чудотворними іконами очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Разом з ним молилися архієреї Української православної церкви, духовенство та близько 100 тисяч православних віруючих, які прибули до столиці не лише з різних регіонів України, але й з Білорусі, Росії, Молдови, Румунії, Греції та інших країн. Після завершення молебню предстоятель привітав усіх зі святом та звернувся до пастви з напутнім словом.
Усіх вас, дорогі владики, отці, брати і сестри, сердечно поздравляю з нашим великим праздником на честь нашого просвітителя, хрестителя, святого рівноапостольного великого князя Володимира. Святий
Після урочистостей на Володимирській гірці розпочалася урочиста хресна хода до Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Її очолив блаженніший митрополит Онуфрій, який пройшов разом зі своєю багатотисячною паствою вулицями Києва, благословляючи місто. Попереду хресної ходи було пронесено чудотворні ікони з різних регіонів України. Біля місця загибелі жертв, убитих на вулиці Грушевського у 2014 році, його блаженство поклав квіти до пам'ятного знаку та помолився за упокій душ спочилих. Хресний хід завершився у Києво-Печерській лаврі, де предстоятель у співслужінні єпископату та священнослужителів очолив святкове всенічне бдіння на площі перед Успенським собором обителі. Цього ж дня у лаврі відбувся брифінг для представників ЗМІ.
З нами молились тільки паломники з України, як бачили, знаходять представники Білорусі, Молдови, Румунії, інших держав.
Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній підбив підсумки хресної ходи та озвучив уточнені дані про кількість віруючих, які взяли участь у святкуванні Дня Хрещення Русі.
Перші підрахунки говорять про те, що у хресній ході взяло участь не менш ніж 100 тисяч людей.
Також зі ЗМІ поспілкувалися намісники двох свято-успенських лавр: намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павло та намісник Святогірської лаври митрополит Святогірський Арсеній. Владики розповіли про чудотворні ікони Богородиці, які є святинями обителей. Митрополит Павло поділився планами про святкування у наступному році 30-літнього ювілею відродження Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
Ми плануємо видати декілька фільмів історичних і сьогоднішнього життя. Ми плануємо декілька провести конференцій. Ми плануємо звершити торжественне богослужіння, зібрання монашествуючих з нашої всієї України. У нас більше 250 монастирів і до 7 тисяч у нас монахів. А також маємо намір запросити, як Бог управить наше життя, дасть мир нашій державі і благословіння всьому світу, то ми плануємо зібрати і монахів, настоятелів Афонської гори і з других монастирів, з других держав.
Завтра урочистості продовжаться божественною літургією, яка розпочнеться о 9 годині ранку.